Привіт-привіт всім! Я вас вітаю на каналі Зоя Соляник. Я брала участь у конкурсі, <clears throat> який організувала Тамарочка з каналу "В'яжу на дивані". І це конкурс разом з магазином "Анже". Я вже розумію, що я запізнилася зі своїм звітом, але все ж таки я вам покажу, презентую свою роботу. І так, я взяла пряжу, яку розрекламувала Тамарочка, і казала, що дуже гарна, вона дійсно, пряжа дуже гарна. Ось, якщо вам видно, ось така пряжа. Це етикеточка від бобінки. Пряжа 190 метрів у 100 грам, мультиколор. Ви бачите, вона дуже різна, пряжа доволі товстенька. Тут і мохер, і шерсть, і поліакрил, і люрекс. Люрекс доволі такий м'якенький, не колиться. Да й взагалі я то до шерсті не приваблива. І так, я купила 450 грам і в'язала светр напівпатентною резинкою, так як ця резинка бере доволі багато пряжі, і я вив'язала всю ниточку. Так вийшло, що я зв'язала до підрізів, почала в'язати униз, потім відрізала ниточку, зв'язала рукава і в'язала далі униз. І светр, от я й не поміряла, светр у мене вийшов довжиною 70 сантиметрів. Вив'язала, і ниточки в мене залишилося всього-навсього 35-40 грамів, невеличкий шматочок нитки. Ось так. Значить, як же я в'язала даний светр? Я набрала 72 петлі, зв'язала 7 рядочків резинки. Потім, так як пряжа доволі товстенька, то я не в'язала хибну кетлівку, а просто пров'язала рядочок виворітними петлями. В наступному рядочку я пров'язала резинкою 1 на 1. Далі розділила петлі так. Регланних ліній у мене, на регланну лінію у мене йде одна петля. Далі для рукавів Я так як називають нульовий реглан, але я дуже часто його використовую. Для рукавів я взяла всього-навсього 3 петелечки. Решту поділила спинка 29 і наперед 33. В'язала я таким чином. Перший поворот у мене був за регланною лінією на рукаві, другий поворот у мене був після регланної лінії спереду, але тут добавочки не було, то на 4 петлі якраз 4 зрівняла я перед і спинку. І в'язала, потім додавала кожний раз по 3 петельки наперед. В'язала так, не рахую, зараз не скажу, скільки мене сподобалося, стільки я зв'язала. Ну, ви бачите, є сантиметрів 4 я зв'язала. Далі я додавала в кожному другому рядочку декілька рядів, потім в кожному четвертому. От і не скажу скільки. Потім я поміряла, мені досить. І це в мене в'язаний светр на розмір 50-52. І в'язала далі напівпатентною резиночкою. І ще перед підрізами я зв'язала 4 рядочки. Імітація азіатського росточка, так як я в'язала тут росточок і додаю азіатський. Це для кращої посадки, так як моя фігура сутула. Значить, я додаю і ще декілька рядочків, тільки спинку. Далі в'язала, як я вже говорила, рукав в'язала. На рукав, на підрізи я додала 11 петель, і в мене рукав вийшов 42 петелечки. Я в'язала без збавлянь, в'язала, да, я в'яжу вільно, в мене були спиці, забула вам сказати, спиці 3,75 кубики, я в'яжу від Knit Pro, кубики від Knit Pro, я в'яжу вільно і в'язала. Резинка в мене тут зв'язана теж, я не міняла, тут резинка просто для декоративна, хоча вона непогано тримається. І тут резиночка невеличка, а внизу резинка доволі широка. Зараз вам навіть скажу, скільки тут сантиметрів. 8 сантиметрів резинка. Тобто я в'язала, скільки мені вистачить ниточки. Ниточку дов'язала всю. Тобто мій светр важить 450 грам. Я дуже задоволена. І закривала я як на рукавах, так і внизу закривала резиночку з накидом.
Ось це мій светрик. Ось такий светрик у мене вийшов, дякуючи Тамарці, дякуючи її проекту, також дякуючи магазину "Анже", який запропонував пряжу зі знижкою. Можна було вибрати будь-яку бобінну пряжу зі знижкою. Я взяла саме таку пряжу зі знижкою. Ще я брала і льон, але хотіла літні речі, але льон із спицями у мене не поздружився, а із гачком я не встигла. Ось такий проект, ось така робота в мене вийшла в цьому конкурсі.
Якщо не треба буде. Можеш виключити.
Всім бажаю більше часу на улюблене хобі і головне, скорішої, скорішої перемоги. Всім вітання!